Чому матеріали використовують повторно? З давніх давен люди для власних потреб використовують речовини, що існують у природі або добути з природної сировини. Це корисні копалини, речовини рослинного продовження.
Речовини.
Речовини рослинного продовження, деревина, цукор, крохмаль, олії, природний каучук, волокна бавовни, льону, льону. Речовини тваринного продовження, білки, жири, походження, білки, жири, волокна, хутра.
Походження.
Природні речовини, речовини, що існують у природі, штучні матеріали виробляють з природних речовин. Нині наука, хімія допомагає людству створювати величезну кількість речовин, яких немає у природі.